На годиннику 14:25 я до вас повертаюсь. Нагадую, ви зараз слухаєте Музхаб, і сьогодні у нас знову прем'єра. Адже у нас в гостях поетеса, співачка, авторка, яка не боїться говорити про складне, але красиво. Галина Лукашонок. Галино, рада вас знову бачити у нашій студії. Вітаю.
Мої вітання теж. Дуже приємно сьогодні знову бути гостею телерадіокомпанії «РАІ». Це чудово, Франківщина, люблю.
О, як мило, вже напросились на компліменти трішки. Як ви, як ваш настрій сьогодні?
Настрій чудовий, з таким натхненням їхала сьогодні до вас. Приємно з вами завжди спілкуватися, така атмосфера надихаюча, дружня, гарна.
Нам теж.
Тішуся, що маю шанс сьогодні прем'єрити у вас мою нову композицію, адже 27 червня вийшла прем'єра моєї нової пісні під назвою «Маки». І ось сьогодні так, я з радістю.
Так. Ви вже всі карти одразу розкриваєте. <laughs> Як взагалі, давайте так, трішки здалека зайдемо, трошки поговоримо, як ваше літо проходить, бо вже місяць уже минув, начебто як один день.
Окей.
Як проходить ваше літо? Чим займаєтесь? Можливо, кудись їздите?
Літо завжди проходить дуже швидко, чесно скажу, всі так, на жаль, всі ми дуже любимо цю пору року, теплу, сонячну, погідну.
На жаль.
Їду тільки по роботі, робочі відрядження, але також дуже радію, побувала і в Рівному, і в Луцьку, і у Львові. Це, я кажу, тільки за червень місяць.
Ого, то у вас дуже такий насичений червень.
Насичений граф. Так, подорожувала, була трішки, правда, у Кракові, але недовго, 2 дні.
Угу.
Так само мала таке робоче відрядження, де презентувала свій роман під назвою «Бурштинова наречена». Я вже колись у вас у студії теж про нього розказувала.
Так.
Так, люблю літо, хочу, щоб воно було мирним, і кожного дня просинаюся з такою думкою світлою, Боже, може нарешті вигляну у віконечко, а там така чудова новина, мир. От так, власне.
Це точно, але знаєте, зразу назріває таке питання, у вас взагалі буває відпустка? Чи ви навіть так, якби поїхали на пляж, то теж мозок штампує тексти? <laughs>
Правда, це дуже правда.
Так.
Ви знаєте, пишу дуже багато, направду. Всюди, де би я в дорозі не була, там муза мене не відпускає, натхнення йде зі мною.
Бачите, ну це чудово, значить, натхнення постійно у вашому житті присутнє.
Є.
Але ви пишете, співаєте, переживаєте. От як воно зараз творити, коли от навколо так, ну, такі події дуже жорстокі, шумить війна, але всередині все одно ж шумить і серце, і вирує життя. Як взагалі бути зараз такою творчою людиною в такий період?
Ви знаєте, так, це не так просто, мабуть, але все ж таки, оскільки я людина творча, і ота така творча авторська жилка, вона ніколи не стихає, ніколи не змовкає, і завжди відкрита душею, серцем на красу природи, на це красиве літо, на гарних наших людей, надихаюся незламністю наших хлопців, наших героїв, тому народжуються тексти і ліричні, і так само такі патріотичні.
Угу.
От, власне, як оця пісня, про яку сьогодні будемо говорити з вами, пісня «Реквієм», я би навіть сказала «Маки».
Угу.
Це більше така патріотична пісня, пісня присвята, на жаль, загиблим воїнам України, воїнам, які гідно захищали свою батьківщину. І я, як авторка, не могла байдуже отак цю тему оминути, хоча дійсно, як ви кажете, красиве літо, гарне, все цвіте, ці липи. Сьогодні підходила близько до телерадіокомпанії тут на вулиці, Боже, які красиві липи. Все це дивишся і цим якби живеш, переймаєшся, але паралельно як автор ти ніби тримаєш, знаєте, так, руку на пульсі часу і відповідаєш на ті виклики дня.
Так, так. Що ж взагалі зараз для вас таке найбільше натхнення? Де ви його шукаєте, чи воно само собою приходить?
<laughs> Шукаю всюди, в дорозі шукаю в рідному полі. До речі, хотіла сказати, що так може, якщо можна, так привідкрию таку маленьку таємницю, можна, так, то це класно.
У нас все можна.
Наступного місяця, тобто вже в кінці липня навіть так, вийде знову нова прем'єра.
Угу.
Прем'єра дуже лірична, прем'єра, яка, я так щиро вірю, торкнеться багатьох сердець дівчат і хлопців. І натхнення знайшла все ж таки вдома, <laughs> вдома в рідному краї.
Угу.
І я дуже дякую Богові, що народилася саме тут, бо наше Прикарпаття, наші Карпати, Боже, то рай, то рай, <laughs> що надихає і стимулює, і дає кожного разу якісь такі нові творчі зернятка.
Неймовірні, це точно. А це про що? Про що буде новий трек? Ага, це вже секрет, так? Добре, ми ще дізнаємось.
Так, секрет. Так.
Але так, як ми вже згадували, сьогодні ми зібрались не просто так, бо у вас нова пісня із дуже символічною назвою, дійсно, «Маки». Як взагалі з'явилась от ідея написання цієї пісні?
Пісня має свою історію. Історія, на жаль, не радісна. Одного разу взимку я переглядала стрічку новин, і було чергове повернення наших воїнів з полону. І ви знаєте, я дивилася, плакала, тому що так дивитися спокійно – це нереально.
Угу.
Змучені, стражденні, знищені, але така незламність і таке світло в очах, така гідність, така патріотичність, яка не вбивається ніяким окупантом, ніякими катівнями. І це мене так глибоко торкнуло, і я вирішила, що я хотіла би написати пісню присвяту тим, кому не поталанило повернутися з полону, з поля битви. І народилася така композиція під назвою «Маки». Якщо можна, скажу, чому так, чому
Так, звичайно, треба.
переплетення таке творче. Взагалі в українському народі дуже віддавна побутує така якби і думка, і, можливо, навіть якась така легенда, що на полях, де зацвітають сивно, так рясно маки, там пролилася воїнська кров, кров гідності, кров честі.
Угу.
І, власне, на жаль, історія повторюється, і тепер далі на наших полях українських проливається знову кров наших військових, і там розквітають маки. Ви знаєте, цього року так сильно цвіли поля, такі, ну, чарівні, дійсно, макові локації були у нас на Коломийщині, бо, власне, там ми знімали кліп, який є на моєму YouTube-каналі Галини Лукашонок.
Угу, угу.
Але прикро, що досі ми асоціюємо цю квітку з болем. Хотілося б, щоб отак червоно, радісно, так, знаєте, натхненно і так полум'яно, я в пісні вживаю такі слова, що полум'яно цвітуть ці квіти, щоб це цвіли квіти радості.
А у вас взагалі особисто мак з чим асоціюється і що символізує? От особисто, не з історії, не з творчості, можливо, є якась власна асоціація.
Ви знаєте, в мене дуже гарна є асоціація ще з дитячих літ. Колись моя прабабуся мені розказала таку історію, і вона так глибоко у мене в серці закарбувалася, я навіть писала у своїй книжці «Промінь з неба» цю історію. Коли придивитися на саму квіточку, на суцвіття маку, і воно в основі має такий ніби чорний хрестик.
Угу.
Вважається, що колись, коли Христа розпинали, і слідами, де падала його кров на Голгофту, розквітали квіти. І ці квіти потім люди назвали маки. Це були такі маківки червоні, і всередині знак того чорного хреста. Власне, хто бажає переконатися, так.
Угу. Мабуть, багато хто вперше чує таку навіть історію.
І ви знаєте, і от я це пам'ятаю, мене це так зворушило, я така була маленька, в нас на городі багато квітів завжди було, і я дійсно, коли розквітнули маки, я побігла дивитися, чи дійсно там є оті пелюсточки, розклала, так, це правда є, значить, десь воно таке підґрунтя.
Угу.
Тобто в мене з такою більш християнською історією мак переплітається.
Ну, давайте ми не будемо вже тягнути кота за хвоста, саме час послухати, тому ексклюзивно на Радіо РАІ «Маки». Слухаємо.
Знаєш, маки цвітуть полум'яно, швидко плине цвітіння, як мить, нам у душу заглянуть духмяно, а вона затріпоче ще мить. Маки в полі червоні, червоні, так промовисто дивляться вслід. Як поглянеш, аж кров захолоне, бо історії вміщують слід. Маки, червоні маки в полі розцвіли, маки сльозами болю землю проросли. Маки, криваві рани, що кричать крізь час, кличуть вони згадати воїни про вас. Маки, червоні маки в полі розцвіли, маки сльозами болю землю проросли. Маки, криваві рани, що кричать крізь час, кличуть вони згадати воїни про вас. У степах на могилах козацьких, у полях на могилах стрільців, і на сході на свіжих нам братських, де сини не побачать батьків, там цвітуть полум'яно вогнями маки світлі, як подзвін подій, що забрали буремними днями в України найкращих синів. Маки, червоні маки в полі розцвіли, маки сльозами болю землю проросли. Маки, криваві рани, що кричать крізь час, кличуть вони згадати воїни про вас. Маки, червоні маки в полі розцвіли, маки сльозами болю землю проросли. Маки, криваві рани, що кричать крізь час, кличуть вони згадати воїни про вас.
А ви залишайте в коментарях у наших соціальних мережах свої враження, як вам пісня. Я думаю, точно прихильники знайдуться. А ми тим часом трішки поговоримо про кліп. Де він знімається, ми вже дізналися, але розкажіть, хто допомагав із концептом. Це ваша ідея чи там робота всієї команди?
Ідея кліпу моя. Я все ж таки журналіст, а журналісти люди такі, знаєте, хвацькі за все. <laughs>
100%.
Так, і знімали ми кліп на Коломийщині, як я вже казала. Чекали, поки розквітнуть поля, і направду таки дочекалися цього року. Дуже багато було і опадів, і так само сонця. Тобто це чергування допомогло, що рясно все зацвіло. Я вам скажу, що ми коли поїхали на зйомки, то ми з командою були здивовані тим, що маки насправді такі високі, коли вже екранізували, і в мене були кілька таких дзвінків, кажуть, а ви там у маках присіли, а маки, направду, мені майже так під шию. Дуже дійсно високі, наскільки красиво я таке бачу вперше в житті, то для мене було щось особливе, але направду хай ці маки будуть у вінок пам'яті наших гідних героїв, і це чудово, що, власне, отак красиво вдалося у ці моменти, бо вони ж раз у рік тільки так, це цвітіння в червні, і ми його вхопили і змогли екранізувати і донести до телеглядача.
Угу. Так, так. Ну там вигляд дійсно неймовірний, тому всі переходимо на YouTube-сторіночку і переглядаємо кліп. Там все дуже гарно видно. Але чи були моменти, коли під час зйомок щось пішло не за планом? Бо деколи так буває, що, знаєте, все йде не по маслу, а можливо навпаки. Чи от як у вас цього разу було?
Цього разу дуже щиро переживали, аби знайти все ж таки таку локацію, таку, що за душу бере, за очі бере. І оце цвітіння маків ми чекали дуже довго. Направду, я вам скажу, я вже десь і хвилювалася. Пам'ятаю один момент, я їхала до Львова, також у такій творчій справі, і так собі примітила дорогою, от точно там будуть маки. І коли я повернулася зі Львова, Боже, я бачу, а зранку маків немає, поле переорали.
Угу.
<laughs>
Ага, щось так трошки не повезло, та?
Зовсім. І це було таке, знаєте, невеличке розчарування, і так трішки впустилися руки, але потім ми поїхали, ми взагалі над цим кліпом працювали з військовим Руслан Остащук, це воїн Збройних сил України, і так само дуже гарна така творча дівчинка, Вікторія Батринюк, ми теж з нею працюємо, і ото так ми вже втрьох шукали у ті локації, які і використали потім у кліпі, в цій роботі «Маки».
Угу. От знаєте, творчість в сучасному світі – це дуже часто і про хейт. Чи є він взагалі у вас присутній? І якщо так, то як ви на нього реагуєте?
Ви знаєте, ну, на щастя, на радість, напевно, таку творчу, немає таких моментів гострих, але я завжди така відкрита на різноманітні, скажімо, і навіть мінуси якісь, якщо є озвучення, але хай це буде конструктивно. Я вважаю, що так, навіть якщо бувають якісь, може, там моменти, це повинно бути якесь, скажімо, обґрунтування.
Так, так.
Якщо воно обґрунтовано, так завжди треба прислухатися і робити якісь певні висновки, в чомусь там вдосконалюватися. Ну, наразі я бачу, запрем'єрили на моєму YouTube-каналі Галини Лукашонок цей кліп «Маки», дуже гарні відгуки, дуже багато людей асоціюють. Так само, напевно, так, як і я, авторка, розумію послання цієї пісні і оту таку вдячність свою, навіть якось пісня-молитва мені писали, що це як пісня-молитва про всіх наших героїв.
Угу.
До речі, скажу, що ця пісня взагалі присвячена не тільки сучасникам, які загинули за Україну. А там, наприклад, другий куплет, він так повноцінно передає: у степах, на могилах козацьких, у полях на могилах стрільців, і на сході, на свіжих, на братських, де сини не побачать батьків. Тобто іде така, знаєте, в'язанка історичних таких сюжетів. І козаки проливали кров за Україну, і потім наші стрільці, воїни ОУН-УПА так само. І, на жаль, наші сучасники, все повторилося. Теж історія перекрутилася, а ворог все той же.
Бачите, у вас пісня така, ціла історія в одній пісні помістилася. А хто для вас тоді голос підтримки? От є хтось, чия думка для вас от найважливіша за всі лайки, коментарі і так далі?
Так, є, звісно, це мої рідні. Це мої перші слухачі, перші мої критики, якщо так можна сказати, всі мої тексти, навіть мелодії, тому що я виконую виключно авторські пісні, я пишу слова і музику. Я спочатку співаю рідним. Це в мене слухач син, чоловік і моя матуся, потім, звісно, люди, з якими я працюю, так само, але перша аудиторія – це завжди родина. І знаєте, я щиро так вважаю, родина – це святе. І так, треба триматися за родину, любити і в душі завжди молюся за всіх них і дякую Богові, що в мене є такі мої рідні люди.
Так, це точно. Так, дуже миле таке побажання своїм рідним, це дійсно правда. Але взагалі, давайте трішки зазирнемо в майбутнє, з ким би ви хотіли мати колаборацію.
Окей.
Ми вже знаємо, що чекає на нас новий трек, а поговоримо про колаборації. Можливо, дійсно є якась мрія, а можливо, навіть якесь уже щось напрацьовується з відомих, чи, можливо, маловідомих артистів, але от хто вам так до душі припадає, щоб ви хотіли разом заспівати?
Ви знаєте, маю таке щире бажання, і навіть ми вже це обговорювали. Моя дуже така чудова творча подруга, талановита, і хочу сьогодні також в ефірі привітати Ірина Борух. Я думаю, що Франківщина знає, це відома скрипалька, а це зірочка нашої Івано-Франківської філармонії. Я написала таку гарну, я вважаю, що дійсно оптимістичну, гарну композицію під назвою «Вечорниці». І там у тій пісні скрипка звучить, і цимбали звучать, оскільки Ірини чоловік – це професійний цимбаліст, так само музикант високого рівня.
Угу.
І тобто є в нас таке бажання спільне оцю пісню не тільки разом виконати, а разом її екранізувати в наших горах, якось так гарно, на нашій Гуцульщині, в тих одежах таких гуцульських яскравих. Ну, це така перша моя думка. І так само ще Ярослава Берлат, також дуже відома співачка івано-франківська, молода, неймовірна людина, світла людина, людина, яка бере участь в благодійних проєктах, і це мене дуже дивує і надихає, так приємно дивує.
Угу. Угу.
І от, власне, з нею в неї такий красивий, насичений голос, щось таке народне. Вона співає дуже ніжно, і так само є кілька напрацювань, які я би хотіла спробувати з нею заспівати.
Ну, мрії мають збуватись, тому я точно впевнена, що все попереду.
Так. Дай Бог.
Так, але все ж, можливо, хтось, ви вже в нас не вперше, але, можливо, хтось сьогодні дізнався про вас, почув вас дійсно вперше. Давайте робимо знову хвилиночку самореклами, де можна за вами стежити, стежити за вашою творчістю і, звичайно ж, лайкати всі кліпи.
Окей. Дуже дякую. Так, завжди для кожного співака, для кожної медійної людини, публічної, це важливо.
Звичайно.
Я активно веду всі свої сторінки у Facebook, в Інстаграмі. Так само в мене є YouTube-канал, який так і називається Галина Лукашонок. Можна знаходити українською мовою, написати, можна англійськими літерами Галина Лукашонок. Там у мене, до речі, на моєму YouTube-каналі вже є 12 кліпів. Це теж всі мої авторські пісні.
Це велика праця, 12 кліпів, так.
І так, перепрошую, 14. 14.
О, то вже аж забули, так?
Вже, так, власне, 14 кліпів.
Стільки роботи. Угу.
Перший із них пісня «Сонях», і, до речі, я прем'єрила саме у вас, і мені було дуже приємно, тому що Франківщина – це моє серце, це моя маленька батьківщина.
Угу.
І після того це від жовтня народилося 14 таких гарних композицій, всі авторські пісні.
Так що запрошую, мені дуже приємно, чесно, так чудово, коли є отака, знаєте, співпраця з слухачем, з глядачем, коли є обмін думками. І люблю цей такий зв'язок творчий очима і серцем, і, напевно, вухами. Так що всіх запрошую на свої сторінки.
Так, 100%. І давайте таке традиційне запитання наостанок. Що ви побажаєте нашим слухачам просто зараз?
Просто зараз бажаю витримки, великого натхнення. Віра – то така міцна штука в житті людини, кожної людини, яка ніколи не дає упасти, які би не були випробування, які би тенета нам не снувала історія і лихі люди, як мацкалі, як кажуть так мої колеги-журналісти.
Так. Угу.
Ми переможемо, ми сильний народ, ми прекрасний народ, ми єдиний народ, і от в єдності сила народу. А ще я вважаю, що треба розвивати творчість, культуру українську, це наша зброя, і це, я вам скажу, що культура українська – це ще та артилерія, сильна, потужна, і хай розвивається. Я за це.
Так. Тут навіть немає з чим сперечатися. Насправді, щиро вам дякую, що завітали до нас у гості. Дякую вам за цю розмову. Будемо обов'язково чекати вас знову в нас з новою вже прем'єрою. Ви знаєте, ми любимо спілкуватися. А я нагадую, що у нас в гостях була жінка, яка вміє болем писати дійсно красу, яка не боїться назвати речі своїми іменами.
Так.
Поетеса, авторка і співачка Галина Лукашонок. Тому слухайте українське, відчувайте глибше і обов'язково бережіть себе і бережіть своїх близьких. А ми ще почуємось.